Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спінінгову вудку. Це надійний і міцний інструмент для риболовлі. Вона виконана з високоякісного вуглецевого волокна, яке забезпечує легкість і міцність конструкції. Вудилище оснащене кільцями з нержавіючої сталі, які забезпечують плавне ковзання волосіні та зменшують її знос. Вудка оснащена котушкотримачем, який забезпечує надійну фіксацію котушки. Цей спінінг є універсальним інструментом, який підійде для лову різних видів риби на різних типах водойм. Його універсальність і легкість у використанні зроблять риболовлю ще більш захопливою і комфортною.